Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас буде огляд спілкування з працівником поліції. Я вважаю, що це зразковий відеозапис, він точно буде вам корисним і цікавим для, скажімо так, збагачення своєї, своєї бази знань.
Отже, давайте. Ваше, будь ласка, службове посвідчення.
Давайте.
А, Таран Анна Євгенівна, нуль сімнадцять двадцять сім п'ятдесят.
Анна Євгенівна.
Якщо чесно, я думав, це пацан. Спочатку думав, що це хлопчик, а то дівчина заховалася за формою поліції.
Ваше службове посвідчення.
Будь ласка.
Е, Дрючин Артем Олександрович, номер не видно. нуль шістнадцять п'ятдесят вісім п'ятдесят сім. Добре?
Так.
Так, отже, ви до мене підійшли на підставі, я так розумію, зупинка транспортного засобу.
Отже. Так. Підійшли.
Правильно відбулася? Згідно тридцять п'ятої, ну, обмежуєте ж мій рух? Явно ж обмежуєте.
Я не обмежую, просто, будь ласка.
Об, ну, я, зачекайте, будь ласка, не обмежуєте мій рух? Серйозно? Ви обмежуєте зараз мій рух?
А ви кудись їхали?
Тобто працівники поліції демонструють, що вони брехуни, що вони люди недостойні, тому що достойна людина не буде відверто в очі брехати українцю і при цьому всьому прекрасно усвідомлюючи, що його фільмують на мобільний телефон. Ви не обмежили рух, то машина патрульна підперла, перегородила, не обмежують рух. Ну, ви поняли, да? Ось, ось вам оцінка реальна, хто такі ці поліцейські.
Так я його
Так, я, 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 я прийшов забирати свій автомобіль.
Ну так, ви ще ж не забрали?
Ну так я сів в этот, ви перешкоджаєте.
Ви навіть не завели, ви навіть машину не завели.
По-перше, ви зараз завів, завів двигун. Я тільки що заглушив.
Де, де ви?
Я тільки що заглушив.
Ви нічого не глушили.
Дивіться, підійшла для перевірки документів. Чи є відповідні документи, що дозволяють вам тут здійснювати зупинку транспортного засобу?
А, так я не зупиняв транспортний засіб. Транспортний засіб ставив мій близький родич. Хто саме, я згідно шістдесят третьої Конституції казати не буду. У родича були підстави поставити цей транспортний засіб тут. У мене також є підстави е, їздити з цим значком інвалід. Але перевірити ці документи я підстави від вас не почув.
Авто припарковане на місцях для людей з обмеженими можливостями, що позначене дорожньою розміткою.
Так. Так, позначено.
Так, авто припарковане на даному місці, тобто водій даного транспортного засобу має е, перевозити з собою документи, так, звичайно.
Зобов'язаний мати при собі посвідчення. Так, я маю ці документи.
От, будь ласка,
Так він і має при собі. Що ви надайте нормативне обґрунтування підстав, якщо він не був водієм, чому він, будучи пішоходом, зобов'язаний вам це пред'явити? Людина ж прямо сказала, що родич поставив. Понятно, що це все маніпуляція, ну, на мою думку, це все маніпуляція законодавча, але якщо Україна правова держава, то працівники поліції неухильно, точно так само, як і в судах, зобов'язані, не то, що там мають право, зобов'язані виконувати норми права. Докажи тепер, що це не родич його. Якщо він бреше, обманює, заводить в оману, Ну так, докажи зворотня, презумпція невинуватості, і це ніхто не відміняв. І якщо вам не подобається, то йдіть на ферму працювати, козам хвости крутить, де, на мою думку, ваше місце.
Ми ж підійшли до вас перевірити, чи маєте ви ці документи.
Так а на які підстави ви їх перевіряєте? Я кажу, що я маю. Чому ви вирішили, що я взагалі щось порушую?
Я
Давайте, давайте не так. Якщо ви хочете, ви можете починати розгляд адміністративної справи, і потім ви справу будете закривати, оскільки...
А при чому тут розгляд? Ми до вас підійшли просто спитати.
Ні, ну так... Так а для чого? Ви не можете
розгляд справи
Тут якраз просто спитати немає в законі України про національну поліцію. Якщо ви інспектор сектору реагування патрульної поліції чи департаменту патрульної поліції, у вас в ваших посадових об- інструкціях, обов'язках чітко визначений перелік ваших повноважень, ну і підстави щодо комунікації з громадянами. Просто так ми хочемо знати, такого не існує, в принципі, в природі. А існує, якщо особа вчинила адмінправопорушення або наявні ознаки, да, на транспортному засобі, що він там причетний до Д Т П, ну і ряд інших підстав, що там людина, можливо, по орієнтування в розшуку перебуває і так далі, і так далі. Тоді ви підходите і починаєте: доброго дня, на підставі такі-то там здійснюється відеофіксація нашої розмови, значить, в нас є підстави вважати, що ви там особа, яка перебуваєте в розшуку, або ви вчинили адмінправопорушення. Наші слова ґрунтуються на безпосередньому відеозаписі, пояснення свідків, які ми вам е, представимо в ході розгляду справи про адміністративне правопорушення або в ході складання протоколу про адмінправопорушення, а саму справу буде розглядати суд чи уповноважена адмінкомісія. Ну і приблизно це було б хоча б якось більш-менш зв'язано. А так просто так, ну як колхозники, знаєте, при, при всій повазі до колгоспників, раді Бога, не обідьтесь. Е, просто я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі.
просто спитати, розумієте, в чому суть? Ніде в світі, окрім України, і...
За що ви кажете таке? Що ніде в світі, окрім України, не можуть просто так спитати.
Да, не можуть просто, не можуть просто, окрім України і ще декількох країн, не можуть просто так поліцейський підійти і сказати, я був у інших країнах.
Я вам скажу, що ви дуже помиляєтесь. Ой.
Ніде поліцейський не підходить і не каже, ви порушили.
А вам і не сказав ніхто, що ви порушили.
Тоді в чому причина зупинки? Ви перешкоджаєте мені зараз безпер... моєму безперешкодному проїзду. В чому причина зупинки?
перевірити.
Це ви самі собі зараз перешкоджаєте своїм проїздом, своєю розмовою цією.
Я, я перешкоджаю. Я перешкоджаю.
Безтолковою.
В чому? Ні, не безтолково.
Взагалі безтолково, я вам кажу.
Дивіться, для перевірки.
От я вважаю, що саме такі працівники поліції, е, я не можу сказати, повинні там в посадках висіти, це було б незаконно, але я вважаю, що такі працівники поліції повинні понести, знаєте, дисциплінарну відповідальність, тому що відверто брехати і підривати довіру до органу національної поліції, яка має Взагалі, мені здається, репутація відсутня будь-яка позитивна в Україні. Ну чому? Тому що ну, вони діють незаконно. Не моя особиста думка, численні рішення, значить, відображені в єдиному реєстрі судових рішень, і так само відеозаписи, які безпосередньо от фільмують розмову. Я, наприклад, розумію, що цей поліцейський, от як люди написали в мережі, просто кончений урод, який не може нормально обґрунтувати свою позицію і який відверто бреше, кажучи про те, що вони ніяким чином не перешкоджають руху в той самий час, як автомобіль повністю підперли під капот, таким чином, що особа не може собі спокійно поїхати. А знаєте чому? Та тому, що він хоче відправити його замість себе, всі ми розуміємо куди.
В мене є підстави ставати. В мене є підстави ставати. Які треба, такі і є. Це не ваша справа.
Ось, підійшли для перевірки наявності документів, що вам дозволяють тут здійснювати зупинку. Ви розумієте? Також
А чому, як це працює? Чому ви підходите з тим, що я винен? У вас, дивіться, на машині, ну на машині встановлено значок інваліда.
вам ніхто не сказав, що ви...
Встановлено?
Так.
Встановлено. Я вам кажу, що мені, щоб забрати транспортний засіб, не потрібні навіть документи, що мені підтверджують мою інвалідність. Наприклад, стан- транспортний засіб ставив мій родич, в нього є інвалідність. Я прийшов забрати машину, і я маю право забрати. Він правильно, йому було далеко до магазину йти, йому було зручно припаркуватись тут. Я маю право забрати машину з будь-якого місця, де він припаркувався.
Угу.
Але саме став на місце для інваліда не я.
Так.
Можливо.
Абсолютно точно він юридично каже, докажіть зворотнє, принцип презумпності, презумності, презумпції невинуватості, щоб ви розуміли. Докажи зворотнє, які питання. В нас Україна, ви ж самі розповідаєте, що правова держава, да? І в Конституції в нас це все задекларовано, то, будь ласка, докажіть зворотнє, які питання.
Ви маєте право на керування транспортним засобом з позначкою, що керує, керує особа з обмеженими можливостями у випадку, якщо ви перевозите або маєте інвалідність, вірно?
Так. Маю. Маю інвалідність, так.
От, і ми прийшли ще раз по кругу, одне й те ж саме кажемо, для перевірки документів, що ви маєте дійсно право на користування транспортним засобом з даною позначкою та зупинку.
Згідно якої норми права ви маєте право зупиняти транспортний засіб для перевірки саме наявності такого документу? Порушення правил дорожнього руху є? Ні, автомобіль
Я вам наперед скажу, що не маєте права. Працівники патрульної поліції не мають права вимагати документи щодо стану вашого здоров'я, тому що це охоронювана законом таємниця. Єдиний випадок – це якби було відкрито кримінальне провадження, і це пов'язано з розкриттям злочину чи кримінального правопорушення, проступку, да? То тоді через слідчого суддю, значить, бралася б ухвала на тимчасовий доступ або там на обшук, щоб вилучити певну охоронювану законом таємницю. Патрульні поліцейські Цим не уповноважені. Те, що їм так хочеться, тому що їм необхідно зібрати адмінматеріали доказати, то це їхні проблеми особисті. Отак воно по закону, якщо людина вибрала позицію захисту себе. Дивіться, я тут не за те, щоб порушували громадяни правил дорожнього руху і все в цьому роді, але поліція наскільки себе дискредитувала, що вона, на мою особисту думку, вона не заслуговує другого відношення. Оце от, от так. Були б вони нормальні люди, та які питання? Будь ласочка, показали, пред'явили, розбігли. А як він, блін, підпер машину і каже, та я ж вам не перешкоджаю. Ну, де, це яке може бути до них уваження? На мою думку, ніякого.
Припаркований згідно розмітки, так?
Ми його не зупиняли, ваш транспортний засіб.
Ви, зуп... ну, ви, ви зупинили, ви перешкоджали. Я хотів їхати, ви пристали своєю машиною.
Кому ви, кому ми перешкоджали?
Ви мені перешкоджали, у мене реєстратор є.
Ви тільки сіли в транспортний засіб, я, я тільки підійшов.
Сів, завів двигун, були увімкнені фари, були, ви під'їхали і перешкодили повністю дорогу. Тут перекрили проїзд, це ладно. Добре, на маячках, питань немає.
Хто вам перешкоджав?
Ви перешкоджали, ви стали поперек мені.
Ви нікуди не їхали.
Так фари були увімкнені, я сів, налаштував сидіння під себе, тому що я беру машину після іншої людини.
Ну. Добре.
Ну, для цього я і стояв. То що, то що я порушив?
Добре.
Якщо я нікуди не їхав, то навіть запитати в мене за цей значок ви не можете.
Вам би в театрі виступати, скажімо.
Не в театрі виступати. Ви, ви мені, ви мені...
Показали та поїхали собі спокійно. Ну, в
А хто ти такий, щоб надавати оцінку, кому в театрі виступати, кому не в театрі виступати? От він якби, типа, советує в театрі виступати. Та ти собі сам поможи, коли ти в кінці місяця двадцять п'ятого числа отримаєш зарплату, то подивись на свою зарплату, поплачся і поможи собі сам. А потім тільки роздавай, знаєте, совєти. Як казав прекрасніший, значить, мер міста Харкова Геннадій Кернес, если ты такий умный, то объясни, почему ты такой бедный. І подивись, як живуть твої керівники. І тоді давай уже совєти комусь.
Я не спішу.
чому питання?
Попе- Да, я не спішу.
Ви не спішите.
Просто, ну, я не пойму, в чому суть претензій вообще. Якби я їхав, ще може б якось було, або було б, або було б інше.
Інші люди розуміють, а ви не розумієте.
Да. Не розумію.
Бачите, яке питання?
Не розумію.
От, бачите людину?
Я не спорю.
Зайняла п'ять секунд часу. І нашого, і людини.
Е, ще раз кажу, в мене, в мене є час, в мене вдома немає світла, і мені по большому счету без разницы, де мені бути.
Та, будь ласка, можете хоч до ночі тут стояти.
Якщо ви вважаєте, то поясніть мені, що я порушив.
Дай мне заехать, а? Хто дать? Дайте мне заехать.
Ви мені згідно закону, як поліцейський, поясніть, що саме я порушив?
Згідно закону, є ще на стаття тридцять два, це перевірка документів.
Да.
Ви знаєте таке?
А, так ви, я, стоп, на момент
Дуже цікаво, да? Тобто він спитає питання щодо порушення, Він не озвучує, а яка стаття тридцять друга? Перевірка документів. Так є підстави для цієї перевірки. Розумієте? Якщо, ну тут зараз я далі вам роз'ясню, що є інший закон, який просто блокує цю тридцять другу статтю про національну поліцію. Я вам детально розкажу.
Коли ви почали розмову, я знаходився в транспортному засобі, двигун був увімкнений, фари світились.
Так. Я не був увімкнений ваш двигун. Це по-перше.
Ну, у мене запис реєстратора.
І ви не водій, так, тому що на даний момент я вас не можу зупинити згідно тридцять п'ятої, якщо так подумати логічно, тому що ви не їхали нікуди. Сиділи.
тридцять друга. Ви маєте тоді, якщо я не водій, стоп.
Так.
Якщо ви сказали, я не водій, тоді до того, де стоїть автомобіль і який там значок, ми розмову з вами вести не можемо. Правильно? Перевірка документів. Паспорт громадянина України вас цікавить.
Я ж вам сказав, що якщо то
Ні, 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 подожди. Так я, дивіться, мені чисто спортивний інтерес.
ви можете бути спортивний,
От, да, спортивний інтерес. У мене є посвідчення, я вам його покажу, по-людськи я вам його потім покажу. Но спортивний інтерес з юридичної точки зору. Якщо ви кажете, що я не водій, тоді почекайте, при чому тут машина?
ну ви кажете, ви, ви не водій на даний момент.
Так при чому тут машина? Ви кажете, стоп. Ну,
Ви, ви могли б сюди приїхати, прийти назад та сісти. Водій — це той, хто керує не, е, транспортним засобом, правильно?
тобто, я, на вашу думку, я не керував транспортним засобом на момент початку нашої з вами спілкування.
На момент початку ви не керували.
Я не керував транспортом.
Але ви могли керувати ним до цього, коли машина була тут припаркована.
Ну, могли чи не могли.
Тобто він уже не керував. Так а що ж тоді ти доколупався до його за той, за те, що автомобіль припаркований на місці для інвалідів? Тобто, що, все? Здувся, як кажуть, укакався, аргументи закінчилися. Ну і ось, бачите, це дискредитація в чистому вигляді національної поліції, тому що такі кадри, підійди зразу, тебе ж цікавить тридцять друга, тебе ж цікавить його забусярить замість себе на війну. Ну, будь відвертим. В чому питання? Ну, зразу за тридцять другу було б і казати, що ти от це взагалі, а він думав, щас я бистресеньку постанову накину йому, да, показник в роботі зроблю, і плюс ми забусяримо з той подругою. Не знаю, друзі, мені здається, що їх не чекає добре майбутнє.
Це ж розумієте, це ж дуже великі речі.
Ми підійшли, щоб вияснити це питання.
Я не керував, я вам заявляю.
Ну, все.
Все. Розмова вичерпана виходить.
Так вас ніхто і штрафувати не хотів. Якщо ви дуже переживали, що вам напишуть штраф.
Та я ж не спорю. Я не переживаю, що мені напишуть штраф, у мене є всі підстави, якщо треба, я обжалую. У мене цих обжалуваних постановлень. Ну, чи...
Чисто по-людськи підійшли, ви почали...
ну ви не по-людськи підійшли.
А як ми підійшли? Як на...
Ви перегородили дорогу. Дивіться, в чому суть?
Скажіть, друзі, чи часто ви бачите, щоб по-людськи от, е, хтось заблокував виїзд, втратив ваш час драгоценної житті? Ну, уявіть, щоб це просто були якісь люди. Ну, ви б, напевно, їм би кабіну одрихтували. Ну, правда ж? Ну, от представте, ви собі їдете з супругою, якісь там прекрасні люди заблокували і починають нав'язувати те, що не визначено законом, і те, що суперечить вашим якимось бажанням, ну, елементарним бажанню поїхати, виїхати, займатися своїми справами. І він знов чисто по-людськи, вже четвертий чи п'ятий раз Бреше. Ну, я не знаю, вони тупі, навірно, вони не розуміють, що їх на відео знімають, що це все розлетиться в інтернеті і що люди якби будуть просто ржати і казати, ну от чого вони от такі нехороші. Ну так ось чого. Все починається, знаєте, із дрібниць. І то я б не назвав би це дрібницями, я б назвав би це деталями.
Так бу- було все зайнято.
Оце відео, оце відео, наша з вами розмова і запис реєстратора, що двигун був увімкнений, це все буде вид З П.
Да, да. Да.
Просто я відправлю.
Ага. Отправляйте.
Да, просто на обозріння людям.
Добре. Та, пожалуйста.
Друге, друге питання. Якщо я водій чи не водій, чи я пішоход.
Друге питання.
Якщо пішоход, тридцять друга, ви кажете, перевірка документів. Паспорт громадянина України вас не цікавить.
Па- Можете будь-що показати.
Військово-обліковий вам показати. Ні, ви скажіть, що вам треба, на якій підставі я вам це покажу.
А документ? Документ, що посвідчує вашу особу. Це може бути будь-який документ.
Що посвідчує особу? Будь-який документ.
Будь-який. Тому я кажу будь-який.
Згоден. Згоден. Будь ласка. Максим Віталійович, мене звати так.
Максим Віталійович. Я бачу. Одну секунду я підійду.
Без питань, без питань, да. Що посвідчують особу?
Посвідчують, да, я бачу.
Посвідчують. Так, далі, наступне питання. Якщо ви кажете, що я не керував транспортним засобом, я пішоход. Які далі питання?
Ви не пішоход.
Ну, якби ви кажете, що я транспортним засобом не керував, і згідно тридцять другої ви до мене підійшли як до пішохода, а не як до водія, правильно?
Так, ви підійшли.
Ну, ні, ну давайте вже тоді визначимо взагалі,
Ну, я думаю, всі розумні люди скажуть, ну, знаєте, легко розповідати, коли в тебе є відстрочка, і от це там щось качать по правах. А що ж робить, коли в людини немає відстрочки, да? Я обіцяв вам законодавство розповісти, що стосується тридцять другої статті. Дивіться, друзі, тридцять друга стаття е, забезпечує право поліцейського вимагати від вас в ус-, ну, в встановленому порядку при наявності відповідних підстав документ, що посвідчує особу і так далі. Ну, ви зрозуміли, да? А ви, в свою чергу, керуючись законом України про інформацію і про захист персональних даних, не бажаєте йому розголошувати свої персональні дані. Я хочу, щоб ви розуміли, що навіть слідчі поліції без бажання особи отримують рішення суду, дозвіл суду на те, щоб отримати доступ до персональних даних, до, тобто до паспортних даних особи. Вони відповідні скеровують це рішення, відповідні паспортні столи, я так по-простому е, скажу, там, де є форма, значить, по якій виготовлювався паспорт громадянина України. Тобто ваші права щодо персональних даних захищені законом. Хтось скаже, в умовах воєнного стану це не діє. <laughs> Діє. Що ви взяли, що це не діє, коли це перестало діяти? І в даному випадку він має право всього-навсього вимагати. Тобто він повимагав, озвучив, він своє право реалізував. А де ж написано, що ви зобов'язані їх пред'явити? Поняли, в чому прикол? Тобто такого обов'язку нема. Він просто має право вимагати. Ну от він повимагав, на цьому його вимога закінчилась. Крім того, якби, наприклад, умовно кажучи, і був обов'язок такий, То це суперечить, виходить, закону України про захист персональних даних в тій позиції, що якщо ви не бажаєте розголошувати свої персональні дані будь- будь-кому, то в даному випадку це колізія, от конкретно в цьому випадку, коли інший закон суперечить один одному, а всі колізії вирішуються завжди на користь особи. Це не моя особиста думка, це чітко прописано у позиції Європейського суду з прав людини у справі Щокін проти України. Якщо закон має неоднозначне або множинне тлумачення, або колізія в законі, вона завжди тлумачиться на користь особи, а не на користь держави. Працівники поліції, вони представники виконавчої гілки влади, тобто представники держави. Тобто цей закон, якщо сухо по закону казати, тлумачиться виключно на користь особи. І все. І якщо все по в суду було б, значить, в нас по закону, ну, я думаю, суди, кстати, в нас не самі погані в Україні. Я не буду вам розказувати, не знаю, в кого яка там практика, у мене, слава Богу, прекрасна практика, і от мені, мені вдавалося доводити. Були й безпредельщики, не без того, але в основному я, в мене немає якогось в душі осадка. Тому, друзі, дякую за увагу, до зустрічі.